Одразу 6 генераторів потужністю від 3 до 38 кВт надійшли до Тростянецької громади задля забезпечення життєдіяльності різних установ міста.
Тростянецька міська рада продовжує максимально забезпечувати всю нашу громаду, адмінбудинки, школи, лікарню, бібліотеки і багато-багато інших об'єктів. Загалом це більше 100 адмінустанов потребують сьогодні генераторів. До нас також звернулися поліція, суд, паспортний стіл і багато інших установ. Тому ми продовжуємо шукати, де тільки можемо, у співпраці з різними нашими партнерами генератори, щоб пережити цю зиму і бути готовими навіть до самих складних випробувань. І сьогодні субота, ми, бачите, працюємо, бо надійшла чергова партія генераторів. Це генератори, які нам придбало товариство GIZ. Це німецько-український проект, який сьогодні реалізується і покликаний підсилити спроможність регіонів України в протидії російській агресії. Фінансується цей проект урядом Німеччини.
Зауважимо, що дана підтримка є частиною зусиль, спрямованих на допомогу партнерським громадам України у розширенні переліку адміністративних послуг, яка здійснюється в рамках проекту «Програма ЄС «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України», що співфінансується Європейським Союзом та Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини та реалізується GIZ Ukraine. За словами голови громади Юрія Бови, генератор потужністю 38 кВт планується встановити для Тростянецької міської лікарні або для водозабору по вулиці Гурського.
Завдання і лікарню підсилити її спроможність, щоб не вимикався світло по всім поверхам стаціонару, коли немає електроенергії. А також подивимося, можливо, поставимо його на Гурського, бо у нас цей мікрорайон залишається без генератора, і у часи відключення електроенергії люди без води на Цукрозаводському мікрорайоні. Є багато дуже прохань людей максимально це питання вирішити. Ну і менші генератори, там 7,5 і інші генератори по потужності. Ми подивимося зараз по поданим нам заявкам, бо вони різні, є 380, є і 220, кому який підходить, і будемо з понеділка роздавати для того, щоб ще кілька установ мали можливість якісно провадити свою роботу, якісно надавати послуги нашим жителям і бути захищеними під час російської агресії.
Як зазначив Юрій Бова, завдяки активній співпраці місцевої влади з благодійниками, волонтерами та фондами у Тростянецькій громаді вже є близько 80 генераторів.
Ми ще працюємо над цим питанням, шукаємо, де їх ще можна придбати, бо нам ще близько 40 десь потрібно буде різної потужності. В основному це маленькі, офісні такі, ну, на будівлі старостатів, там, на інші адмінбудівлі, але є і кілька потужних, які треба зробити для того, щоб мати пересувну бригаду, яка би їздила біля будинків. Якщо, не дай Бог, буде там кілька днів не буде електроенергії, ми повинні допомогти максимально людям, які живуть в багатоповерхових будинках і так далі. Тому Працюємо далі, працюємо з нашими німецькими, польськими, чеськими партнерами. І я думаю, що найближчим часом будуть ще надходити генератори. Проблема лише в одному, що вся Європа вже на святах, і фактично, я думаю, що це вже буде після Нового року.
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.